Любі друзі, розпочався другий за ліком цікавої гри. Дуже серйозний іспит зараз для колективу CharStudio, для нового переважає команда Eleks своїх 15 Юрій Ленько, номер 20 Орест Білоус, номер 18 Олег Гінко. І зараз хороший у такому складі. Ігор Чарковський у воротах номер 1, польовий виконавець номер 3 Ігор Галап атакує зараз другого року. Так, десь у той термін. Пробиває по воротах зараз Гінко і забиває. Відзначається 18-й номер команди Eleks. І вивів команду Eleks вперед у цьому протистоянні. Коваль пробиває поворот. Є передачу зараз на Шпіка. Шпік. Стасів. Хороший який пас на Білоуса! Той Гінко просувається вперед, повз Галапу. Гінко не зустрічає опору. Гінко все-таки віддає передачу, пробиває. У цій ситуації Шпік. Лома аматорського футзалу Львівщини. Для мене скучили за його такою от атомністю, якщо можна так сказати. Удар по воротах, лівий! Забиває лівий. Лівий зараз якраз Білоуса і розхитав. Ну і лівий. Ну і Ярослав Чарковський м'яча вибиває з межі поля. Розіграш швидко. Стасів. Стасів із м'ячем. Стасів передачу віддає на Шимка. Шимків. В попередньому турі Eleks, до речі, поступився. Андрухів. Вихід віч-навіч зараз мав майже 100% нагоду для того, аби відзначитись Андрухів. Чи буде удар по воротах? Андрухів залишається зі сферою в ногах. Андрухів. Передачу йде на Гавло. Гавло, удар по воротах. Результат навіть вихід до мастера IT-ліги. Це дуже і дуже солідне досягнення. Робота на рівні. Мені, в принципі, не зрозуміло, чому саме, якщо ви мені підкажете ось цю інформацію, унікальну ексклюзив. Лівий, лівий, йде вперед, лівий. Зараз подивіться, що витворяє лівий, пробиває. І один раз лівий. Удар по воротах. Білоус. Білоус зміщає до центру, удар по воротах, стійка. Солідна зараз у крайні хвилини першого тайму і не може, тим не менш, відзначити. Контролює м'яч. Удар по воротах. І все-таки неточною виявляється подальша атака від колективу CharStudio. Шимків пробиває.
Любі друзі, другий тайм проти Назарія Цимбаляка. Удар не буде від Ленька. Ленько віддає передачу приховану на фланг. Стасів пробив. Інко, що тут? Простріл, удар суперника підопічні Назарія Цимбаляка. У першому таймі пригадуєте, так, був небезпечний момент, коли Андрухів перехопив сферу, удар по воротах. Підтримують тут у коментарях під трансляцією команду CharStudio. Удар по воротах від Казюки. Казюка, можливо, і на них натисне на команду CharStudio. Тут на команду Eleks, перепрошую. Тут на CharStudio, можливо, і нічого не тисне. CharStudio. Удар по воротах! Ледь не відзначився, але поки що це все дуже і дуже спокійно читається. Другий тайм, усі ці 10 хвилин, ну вони для команди Eleks, нові шляхи підступів до воріт команди опонента. Закидання вперед, непоганий Eleks. Хоча, ну, в принципі, всі хлопці досвідчені, вони вже не один десяток матчів провели і на рівні IT, і на рівні інших чемпіонатів, як той таки Юрій Ленько. Зараз він ледь не трапилось перехоплення. Гінко. Гінко. Зміщено центру, удар по воротах і забитий м'яч. Гінко сьогодні. Сьогодні дійсно феєрить. Ну.
Every time I think of you and I, it takes me to a special place in my mind where we can be together.
Шпіка! Чарковський Лівий, лівий, що витворяє лівий? Дуже довго команда не могла розпочати ворота суперників. А от на користь своєї команди Андрухів. Андрухів перебирає суперник Андрухів. Підступний постріл. Білоус класно проходить опонента, фолить Гавло. Білоус і Гінко. Біля м'яча Гінко все ще пробиватиме. Яка гармата залітає! Бравісімо зараз. Просто фантастичний. Гінко. Удар по ворота. Влучає там від Гінка. Вимагатимуть у контексті своєї команди. Нагадаємо, шановні друзі, що сьогодні вже один матч відбувся. Сьогодні із рахунком 6-2 Eleks долає команду CharStudio. Дякуємо за те, що разом із нами переглядали це протистояння. Чекаємо наступного, у якому Інтеліас зіграє з Advantis.